Як твій ніс зараз себе почуває?
Він дихає. Ну,
Угу.
він нормально дихає.
Да. Що в тебе ще всередині? Які в тебе симптоми, які тобі зараз заважають? Які в тілі є симптоми?
Холодні ноги,
Угу.
але вони в мене весь час холодні.
Ну, як це тобі заважає, да?
Навіть не знаю.
Ну, тобі якось це заважає в твоєму житті?
Ну, трохи якось некомфортно, да.
Угу.
Ну, тут, може, пол холодний, тому так, то я навіть не знаю.
Угу. Ну, от як в цілому, да, в тілі, як ти, що ти відчуваєш в тілі? Тобі спокійно?